Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Хочу сьогодні попробувати висадити ярий часник під зиму. Я такий експеримент ще не проводила, але вже дуже багато чую, що люди висаджують, так як в нас погода міняється, морозів сильних немає, але вологи теж немає, і навесні тільки посадиш, вдаре спека, вітер і все по висихає, і тоді тому чеснику, ну і як і іншим рослинам, нема звідки брати вологу. Добре, якщо є можливість поливати, але не завжди така можливість є, і не все можна поливати. Ну, не вистачає ні води, ні, ні часу. Тому хочу сьогодні посадити часничок. Кому цікаво, слідкуйте. На дворі тепло, але подивіться, який вітер. Страшне, рве все підряд. З ніг збиває. Чищу ярий часник на посадку. Вибираю ось оці верхні лусочки. У ярого часника немає оцієї стрілочки тут. Тому прибираю оці верхні шари і вибираю, які крупніші. Чим крупніший часник, тим він крупніший виросте. Ось так. Серединку я залишаю, я її не висаджую. Чищу цибулю корчуху, ділю. Чищу, ділю відразу. Ось так. Лушпиня зайве нам не треба, тому прибираю. І ось, друзі, дивіться. Я не знаю, це грибкове якесь захворювання, чи що це таке чорне, як болото, як сажа, не знаю. Хто знає і підскажіть. Це, звичайно, треба чимось обробляти. Підскажіть, що це і чим обробляти. Буду, звичайно, перед посадкою обробляти, тому що чи це в ґрунті, чи це вже, ну, цибуля заражена і тому таке. Вже не перший раз таке бачу. Справа в тому, що, ну, корчушка ж взагалі і не росте, вроді, і все, а це щось псується. Зазвичай цибуля корчушка стоїть до нової і нічого з нею не стається. А це і в минулому році така біда була, і в цьому році біда. І до, ну, навесні багато дуже теж зіпсовано. Так що, друзі, хто знає причину, напишіть, що це, і може її не, не має сенсу садити, я навіть не знаю. Чистю, ось вона така, навіть лусочки такі, як гнилі бувають. То геть оббираю їх.
Буду, звичайно, замочувати в чомусь, обеззаражувати, як кажуть. Ну, хто знає, підскажіть, будь ласка, що, що якийсь дієвий спосіб. Звела ось до такого кольору марганцівку і висипаю цибулю. Трошки, щоб продезінфікувати її. Залишаю десь на півгодинки. Пройшло більше півгодини. Промиваю, отут, де чорне, прямо вимиваю. Так. Вибірково, що попадається, але стараюсь промивати. Тепер зливаю воду. Зливаю на тюльпани, які я тут в ящичку садила. Якраз, може, і тюльпани продезінфікуються. Ось так. І даю стекти воді, воді хай трошки підтряхнуть. Думала, де посадити, і вирішила посадити в кінці города, тут за чесником, чесником зимовим і цибулею, що я висаджувала перед цим, щоб було при кучі. Спочатку думала посадити ось в цьому місці, але подумала, що це так знову буде все розкидане, потім навесні починаєш садити, те там, те там, те осінню посадив, та навесні, і не можеш спланувати правильно, як що посадити, щоб все було якось компактно. Тому вирішила посадити на цьому місці. Загребла, розрівняла і буду висаджувати. Трошки стекла вода з цибульки, і є в мене залишилось, не знаю, вже давно розвела цей розчин Максима і обробляю ним. До речі, якогось дня зайшла, перекопала тут в парнику, тільки лишилось кріп тут, а то все перекопала. Роблю це в парнику, тому що на вулиці ну, просто нереально. Такий вітер, що рве все на світі. Розсипала тільки що попіль, то взагалі не можна. Так летить все. То тепло, вітер, то холодно. Нам не вгодиш. Винесла на двір, хай просихає, а я тим часом висаджу чесник. Чесник не обробляла, буду висаджувати так, наче хвороб ніяких не, не замічаю. Висадила два рядочка і тепер загортаю, тому що сильний вітер і сонце, і земля дуже швидко висихає, тому, щоб хоч трохи вологи зберегти, відразу засипаю, а потім буду робити далі рядочки і буду далі висаджувати.
Попіл сипала не в рядочки, ну, не в рівчачки, а просто розсипала по ґрунту і тепер загортаю, щось попадає туди. Вийшло три рядочки, четвертий неповний часника. І тепер досаджую вже цибулею. Це корчушка, ну, довгенька така. Висаджую, ну, так як завжди. Одну від одної сантиметрів на вісім-десять. І далі висадила білу цибульку корчуху, і вийшло півтора рядочка. Зробила. Я думаю, мені вистачить три з половиною рядки часнику. Здається, три чи чотири. Чотири е, длинненької цибульки і півтора білої. Так що я задоволена, нарешті я це зробила, бо воно на мені висіло. Тепер зроблено, я вже буду спокійна. Друзі, зробила ось чотири рядочка. Хочу посадити один рядочок пастернака крайній. А може там крайній. Мабуть, перший з цієї сторони пастернак, а потім три рядочка петрушки. Петрушка в мене домашня, мені дала знайома моя. Тому хочу посадити під зиму. Пастернак хочу попробувати, а петрушку я в минулому році пробувала, мені сподобалась, вона раніше сходить, раніше зелень появляється, тому висаджую ще це. Ну от іще одна робота зроблена. І ще планую одне зробити. Сподіваюся, що встигну. Ще забула, хочу посадити на зелень. Теж корчушка, це в мене, я її не почистила тоді. А це зараз почистила і висаджу, щоб була зелень навесні. Висаджую так погустіше. Це не дуже мені не на цибулинку, а на зелень, то буде так. Ось так. Ось так висадила, другий рядочок коротенький получився. Там далі, якщо буде можливість, коли то досаджу той рядочок, це не так страшно, тому що передають уже похолодання, сніг, дощ, то що встигну, тоді зроблю. А зараз поки мість так. І от ще зробила таку грядочку тут з краю коло парника. У мене залишились тюльпани ті, що я не досадила, виганочні. Це мені віддала невістка, я так думаю, що теж після виганки. Ну, тут, мені здається, все пропало. І тут у мене ще залишились минулорічні. Ті, що я не досадила, і мені шкода викинути, тому що я купляла і, можливо, попастися тут гарні тюльпани. Нарциси, то, мені здається, повністю пропали, ну подивлюся. А це зараз висаджу.
Висаджую так густенько. Навряд чи вони заквітнуть на слідуючий рік, але я хочу посадити, не викидати їх. А там будемо бачити, що за тюльпанчики і що з них виросте. Ну, ось тут так висадила. Тут уже прямо погусто-погусто, але не вмістилися. Ось перебрала трошки ті, що були вже в мене минулорічні. Там, звичайно, особливо нарциси то майже немає, а тюльпани трошки, ну, воно таке все мілочовка, але зробила такі грядочки, зараз просто посію і все. Ось так, друзі, попрацювала. Майже все, що запланувала, зробила. Хотілося б, звичайно, більше, але, як я кажу, ранок повільно переходив в вечір. Такий короткий день, що ще як сонечко, то ну, відчувається, що день. А якщо немає сонця, то ну, точно виходить, що ранок повільно переходить у вечір. Тому, я ж кажу, хотілося б більше зробити, але я дуже задоволена тим, що я сьогодні зробила, тому що воно вже в мене давно було наразі, треба було робити, але все то те, то те. І тим більше, ну, псується погода, передають дощ, мокрий сніг, і мінус там іде. Тому не знаю, що я ще буду робити, не буду робити на городі, але основні роботи я вже зробила. Тому дуже задоволена. Якщо буде якесь віконечко, в мене є ще плани, буду щось робити. А так, ну, задоволена, що я сьогодні закінчила з цим, тому що воно мене дуже турбувало, хотілося вже зробити, щоб бути спокійним. Так що, друзі, всім, хто був зі мною, хто дивився, велике-велике дякую. Дякую тим, хто пише мені постійно коментарі. Пані Алла, пані Олена, пані Тетяна. Ну, дуже, дуже, дуже велике дякую вам. Ви мене підтримуєте і знаєте, коли йде зворотній зв'язок, дуже приємно працювати, тому що розумієш, що ну, хтось дивиться, комусь це цікаво. Тому велике-велике дякую. А тим, хто мене вперше дивиться, підписуйтесь, ставте подобайки, пишіть коментарі, буду дуже задоволена. А на цьому все. Всім миру, спокою, всього самого найкращого, міцного здоров'я. До нових зустрічей. Пока.